Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір.
Як завжди, для початку ми будемо з вами створювати віртуальну схему, розбиратися в скетчі. Сьогодні він буде короткий, і нам достатньо буде сьогодні Tinkercad, його функціоналу нам точно вистачить. Як завжди, додаємо Arduino Uno для початку. Так, також макетку накинемо, будемо її сьогодні використовувати, ну, таку невеличку. Можна зробити поменше, для того, щоб у нас помістилися всі інші. До речі, макетку давайте перенесемо трішки вище. Також нам знадобляться, звичайно, серводвигуни. А їх ми будемо використовувати три, тому ось так ми їх і розмістимо. Так, ну і, звичайно, ультразвуковий датчик. У нас є тут в базовому датчик на три контакти. Ми будемо використовувати датчик на чотири контакти. Ось цей. Так, додаємо його десь, давайте так, щоб лаконічно все у нас розміщувалося. Також ми будемо використовувати з вами живлення для серводвигунів. Нагадую, що просто доєднати три серводвигуни до Arduino Uno це не є доброю ідеєю, тому що стабілізатор, який знаходиться на борту у неї, він досить, скажімо так, слабкий. Ну і просто не витягне. Тому беремо, шукаємо, ну я візьму крону, розміщу її десь ось тут нижче. Давайте ось так, щоб все у нас точно помістилося. Розміщу її тут нижче. Я буду живити через він, а потім в кінці просто покажу, як, ну, власне, я приберу її, переналаштую на, наприклад, ю ес бі, тому що краще в нашому випадку, за допомогою R розверну, в нашому випадку буде саме краще використовувати живлення окремо для макетки. Тут немає цього модуля, але о, він є у мене в наявності вживу, тому я буду живити макетку ось так. Так, приступаємо. Для початку приєднаємо, давайте, серводвигуни. Або давайте надамо живлення. Живлення, як я сказав, буду надавати потім, вже переналаштую, а поки що беру мінус і приєдную його до граунду. Так, плюс приєдную до він. За допомогою він ми можемо живити нашу Arduino як, вхід, так і на вихід. Тобто, якщо ми сюди приєднаємо вісім, дев'ять вольт, наприклад, да, за допомогою блоку живлення, то на виході у нас буде там вісім і щось там трішки, трішки більше восьми. Якщо будемо живити через ю ес бі, то на виході у нас буде п'ять вольт, точно так же, як і тут. Тому можна і так, можна і так. Так, перефарбовую плюс і мінус, щоб було це все у нас зрозуміло. Так, і поки у мене ground виділений, я приєднаю його до макетки. Ось таким чином. Доєднуємо, тепер це все у нас живиться. Тепер те саме роблю тільки з п'ятью вольтами. Ось таким чином також. Ну, давайте тут ось так напряму. Далі а, доєднуємо живлення тепер як для нашого сонару, для нашого H C S R нуль чотири, так і для серводвигунів. А, Ground у нас коричневий, як завжди, тому ось ми його доєднуємо напряму. Також оберу тут коричневий, щоб було зрозуміло. І тут також ground доєдную, і ground трішки далі ось доєднаю, в принципі, нормально буде виглядати. Ground, до речі, одразу доєднаю і тут. Так. Ось таким чином. Трішки можна перемістити. Тепер змінюю на червоний колір і приєдную тепер п'ять вольт, тобто живлення ось таким чином до нашого цього блоку живлення, яке йде від Arduino. Ну і тут так само. Просто поруч, тільки в нижню. Так, те саме роблю з ві сі сі. Давайте поки так, а далі виправлю чуть-чуть. Так, є. Тепер нам о, необхідно доєднати наші о, серводвигуни до Arduino, саме через сигнал. Ми бачимо тут помаранчеву, помаранчеву і ми візьмемо. Обираю, давайте зроблю по нижній. О, так, перший у нас буде доєднуватися до дев'ятого піну. Чому саме ось я буду доєднувати до дев'ятого, п'ятого і третього? Нам необхідно доєднати з а, піном, а, біля якого є хвиля. Це шим. Про шим я вже розповідав. Ну, якщо а, коротко, то ці піни можуть імітувати аналогові, скажімо так. Довго пояснювати заново вже не буду. Так, далі приєдную до п'ятого. І останній, взяв його, переніс. Так, і останній доєдную до третього.
Лишилося нам доєднати trig і ехо. А, так, також візьму якийсь, ну давайте візьму там якийсь фіолетовий. Trig я буду доєднувати до одинадцятого піну. Ну, ось таким чином, просто напряму. Так, візьму тепер якийсь інший, наприклад, там синій, і ехо доєднаю поруч тут до десятого. Так, вся схема у нас з вами готова, і воно вже буде працювати. Давайте розберемося зі скетчем. Обираю тут код. Так, трішки розгорну собі, я вже приготував його в Arduino I D E, тому буду сюди просто копіювати і пояснювати. Давайте так, Continue, а, і візьму, просто скопіюю сюди повністю весь код, а вам просто поясню по блокам. Так, для початку ми приєднуємо бібліотеку Servo, без неї працювати не будемо, ми знаємо. А після цього додаю таку глобальну константу A. А яким чином воно взагалі буде працювати? Давайте трішечки від цього абстрагуємося від коду поки що. Ми підносимо руку, да, там, або з камнем, або з ножицями, або з папером. Ну, як завжди, там камінь, ножниці, там папір. Ну і, наприклад, там ножиці показали. І підносимо ножиці до нашого датчику. А датчик бачить, що до нього піднесли руку менше, ніж на десять сантиметрів, і в такому випадку він випадково, тобто або перший, або другий, або третій, просто починає обертати серводвигун. Ну і таким чином буде піднімати а, або ну, ті, які ми закріпимо, або камінь, або ножиці, або папір. Ну і для цього ми будемо використовувати ось цю змінну. В ній і буде там один, два, три, тобто перший, другий або третій. Так, і далі у нас іде вимірювання відстані за допомогою ось цієї функції. Тобто тут у нас повністю все розписано. Посилається звуковий сигнал, відбивається, отримується, ну і відповідно ділиться на коефіцієнт, і в такому варіанті у нас утримується дистанція, яку ми, власне, можемо вивести. Так, далі, після цього оголошуємо змінні для серводвигунів третій, шостий і дев'ятий, як ми і під'єднали. В void setup оголошуємо змінну А, і вона буде дорівнювати нулю для початку, щоб у нас не, спрацю... не було зайвих спрацювань. Оголошуємо trig і echo в одинадцятий і десятий і оголошуємо обов'язково наші серводвигуни, до яких пінів ми їх приєднали. Якщо наше значення відстані буде менше десяти, у нас буде запускатися наступна програма.
А ми генерується випадкове число один, два, три, а, і далі відбувається вибір. Тобто, відповідно, якщо у нас А стало одиницею, то ми запускаємо перший ось цей правий, повертаємо, да, повертаємо правий а, серводвигун. Повертаємо його а, з дев'яноста на, ну, майже на сто вісімдесят, да, для того, щоб в упор воно не стояло, на сто сімдесят дев'ять а, градусів. Якщо у нас а, згенеровано два, то у нас буде другий повертатись, якщо згенеровано три, то буде повертатися три. І тут я додав ще секундочку почекати, щоб, ну, не було такого, що ми руку відвели, підвели, і у нас починає рухатися одразу наш, наші серводвигуни, щоб не було а, хибних спрацювань. Так, а, давайте перевіримо взагалі, як це працює. Зроблю трішечки меншим. Так, запускаю. Бачу, що повернулося два із трьох, а чому уже одразу побачив? Тому що я взяв і просто приєднав до п'ятого, а не до шостого, а потрібно було до шостого, да, в коді указано. Так, запускаємо симуляцію. На це не зважаємо поки що уваги. І запускаємо так, зробимо імітацію, що ми підносимо руку до нашого датчика там менше, ніж на десять сантиметрів. І дивимося, що відбувається. Піднесли. І бачите, що повертається один з а, серводвигунів. Піднесли ще раз, повернувся інший. Той самий, тепер другий. Тобто, бачите, кожного разу у нас буде повертатися якийсь випадковий. Так, і тепер переходимо до складання нашого, нашої гри на столі. Але єдине що, давайте на паузі це зроблю. Так, я прибрав крону і доєднав сюди живлення. Можна, в принципі, зробити і так, але у мене є окреме живлення, яке я буду використовувати, зараз вам покажу. Так, отже, ось таку схему нам необхідно зібрати, щоб все працювало. Так, всі необхідні компоненти у нас тут зібрані. Будемо використовувати не Arduino Uno, а будемо використовувати мікроконтролери від Keyestudio, але формату саме Uno. Так, також будемо використовувати ось такі модельки камень, ножиці та папір, які ми і роздрукуємо в другій половині відео. Я якраз і покажу, як це робити, тому можете подивитися.
Що зараз необхідно зробити перше? Необхідно зібрати схемку ось так просто на столику, для того, щоб виявити, в яку сторону у нас будуть повертати наші серводвигуни. Щоб не вийшло такого, що ми поставимо стрілу на серводвигун і вона почне там упиратися в стінку, так як ми будемо збирати все на стенді. Тому за кадром я це все збираю, проводимо тест і потім вже на відео збираю так, як, так як завжди, так як необхідно. Швиденько зібрав ось так на столику, некрасиво, і це і так валяється, але потрібно це для того, щоб дізнатися, де, як виставити нам саму стрілу. Тобто ось ці варіанти зараз неправильні. Давайте я ще ось цей зміню, так в будь-яку сторону, ось просто, наприклад, ось так. Ось як його поставити, коли він вимкнений. Ми не знаємо ні в якому положенні він стояв, ні в якому положенні він буде, коли повернеться. А тому потрібно їх ось таким чином протестувати. А далі вже, ну, відповідно, ми будемо знати, яким чином ми будемо їх ціпляти, для того, щоб зрозуміти, як воно буде грати. Так, різниця тут в чому? Дивимося. Зараз, бачили, ось, опускається вниз. Нам не підходить такий варіант. Нам потрібно, щоб навпаки рука піднімалася. Так, далі. Ну, так як воно випадково, тому о, тільки цей спрацював. О, тепер бачимо, ось це буде вірно працювати. А, буде направлена на нас рука і підніматися ну, та, яка саме грає, тобто камінь, ножиці або папір. А ось там взагалі ви бачите, яка проблема могла бути. Так, одну секунду я просто не почекав. Тобто, ми виставляємо всі стріли, повертаємо серводвигуни шестернями вліво і виставляємо відповідно наші стріли, щоб вони дивилися під дев'яносто градусів, так як у нас там запрограмовано. Тобто ось таким чином. Ну і тут також. Повертаю і виставляю стріли. Так, далі нам необхідно взяти зараз ось такі гвинтики маленькі і прикрутити стріли сюди. Але це тепер можна робити вже від'єднавши все. А, що саме зараз я і зроблю знову на паузі. Тепер беру ці гвинтики і таким чином закручую їх, щоб у нас шестерні нікуди там не прокручувались, не виривалися. Далі беремо наші роздруковані ось ці модельки. Ми їх не будемо від підложки відривати. Замість цього я їх просто зараз розріжу. Там ось невеличкими самими ножничками, які знайшов, щоб було зручніше. А далі ближче до лінії починаю обрізати. І ось таким інструментом все зайве прибираю.
Так, почистив я від підложки і також просверлив ось тут отвори. Так, ну і починаємо приєднувати. В тому ж порядку, в якому зазвичай і граємо. Якщо це камінь, то ми його візьмемо зараз першим і приєднаємо. Так, приєднуємо таким чином. Ось тут у мене дуже вільно проходить наш гвинтик, а тут він буде більш, скажімо так, іти плотно. В третій, ось посередині візьмемо в третій отвір і ось таким чином прикручуємо. Закручуємо так досить добре, щоб не болталось. Так, яким чином ми їх прикріпимо до а, стенда? Всього-навсього на ось такі звичайні стяжки. Тут є отвори технічні і робимо наступним чином. Так, продіваю ось стяжечку. Аж можна, да, і донизу, так, до самого краю, точніше. Ставлю серводвигун. Ось так навколо. І вдягаю стяжку. Виставляю рівненько, як, як можна, скажімо так, рівненько, якомога. І затягую. Можна навіть взяти пласкогубчики невеличкі і також трішки ще підтягнути. Щоб воно отак от не болталось, ми візьмемо кусачки і відкусимо. Так, ось так буде виглядати у нас наш камінь. Робимо те саме з ножицями та папером. Наступний етап. Приєднаємо живлення. Живити будемо, як я вже сказав, від ось такої платки. Це плата живлення саме для а, макетки. Тут є у нас як п'ять вольт, так і три і три вольти. І доєдную її сюди. Так. Тепер у нас буде подаватися живлення дев'ять вольт. І ось тут буде у нас плюс. Тут буде плюс п'ять, до речі, тому що тут йде стабілізатор. Так. А, і також буде йти мінус. Тобто ми можемо сюди приєднати в будь-яке місце. Грати ми будемо, звичайно, з датчиком. Датчик ми приєднуємо, ну, давайте десь ось сюди з краю. І починаємо тепер з'єднувати. Давайте спочатку візьмемо живлення. Для початку візьмемо наші серводвигуни. Тут взагалі не важливо, з чого ми, який ми будемо перший, другий або третій приєднувати, це взагалі не важливо. А, приєднуємо ось по черзі. А, тут два у мене є, які повністю там співпадають, червоний і червоний. Червоний і коричневий.
Так, і один візьму коричневий на своє місце, а замість червоного ось просто візьму зелений, ну який дістав, такий і буде. І приєднуємо їх ось таким чином у відповідні слоти або у відповідні піни, да, з плюсом та мінусом. Тепер приєднати нам необхідно наш датчик. Беру ось підряд просто чотири перемички і доєдную їх ось таким чином. Можна поки що прибрати. Отак от загну і доєдную їх просто підряд. Ось сюди чотири штуки. один, два, три, чотири. Так, щоб просто не заважало, я загнув ось так. Далі дивимося, а, які тут у нас будуть піни. V C C буде жовтий, Ground буде фіолетовий, Trig буде у нас зелений і синій буде ехо. Фокус. Так, приєдную ось таким чином. Все. Тепер а, сам датчик ми можемо живити уже від а, нашого мікроконтролера. Для цього а, беремо жовтий і фіолетовий. Жовтий буде у нас плюс, так як я і казав, а ground буде у нас фіолетовий. Приєднуємо їх до п'яти вольт і граунда. одинадцятий і буде десятий у нас ехо. Так, доєднали. Дивимося, щоб нам нічого не заважало нашим серводвигунам. А, і тепер лишається у нас взяти перемички та будь-якого кольору і доєднати вже по черзі наші а, серводвигуни. Так, беру тут уже важливо, який буде перший, другий або третій, щоб у нас були, ну, хоча б трішки правильно виставлені черговість. Так, а, перший я додаю в третій пін, але при цьому, бачите, потрібно буде ось так повернути. Ну, давайте його сюди поставимо. Так. Другий шукаємо, де він тут у нас. Другий серводвигун я додаю в шостий пін. І лишається у нас один. Тут уже просто беремо, шукаємо його. Додаю і в Десятий пін. В дев'ятий пін. Тут я приєднав ось так. Десятий, одинадцятий. Так, ці переношу на сторону. Так, все, нам нічого заважати тепер не буде. Ми можемо перевірити. По-перше, доєднуємо сюди живлення, вмикаємо його. Так, бачимо, на світлодіод почав світитись. Далі, скетч я вже залив для при тестуванні і далі доєдную живлення сюди. Так. Трішки я зацепив саму нашу руку. Ми можемо виставити їх тепер, щоб вони були рівненько. Да, тільки спрацювання у нас було. Ну і тепер робимо камінь, ножиці, папір. Так, я виграв. Камінь, ножиці, папір. Я програв. Камінь, ножиці, папір. Я знову програв. Ну ось таким чином ми бачимо ось таку а, гру на Arduino захоплюючу. Ну, як ви вже зрозуміли, я вирішив заморочитися і зробити не умовно, а саме, щоб виглядало красиво камінь, ножиці, папір. А, нагадаю просто, що у нас ще є на каналі а, гра Змійка, також на Arduino. Десь вона в правому верхньому куточку з'явиться у вас а, в підсказочці. Тож можете переглянути і це відео, якщо іще не бачили. Стосовно того, що я заморочився, я взяв а, зображення, шукав його через пі ен джі, щоб відсортувати вектор, і на стоці знайшов ось таке зображення, яке мене дуже влаштовує. Я можу його одразу закинути у векторі в Blender, що саме і хочу зробити. Куб я видаляю, далі додаю сюди або імпортую, правильніше буде так, ес ві джі. І ось в завантаженій папці у мене є це зображення. Імпортую його. Далі налаштовую сцену, одиниці виставляю в міліметрах і масштаб ставлю нуль цілих одна тисячна, тобто той самий міліметр. Те саме роблю і в попередньому перегляді. Так, тепер а, у мене є ось ці три руки, які ми бачимо, і вони дуже маленькі. Якщо ми подивимося через N, а, ось саме, давайте візьмемо якийсь один елемент, ми побачимо, що ну, замалий. Тобто ми бачимо, що розмір тут по і міліметра немає. Тому робимо так, щоб по Y десь було два сантиметри, тобто двадцять міліметрів. Натискаємо S і починаємо масштабувати. Поки у нас там не буде двадцять.
Ну, ось плюс-мінус лишаємо так. Так, тепер це зображення нам необхідно з вами перетворити в ті самі руки. Для цього, поки вони іще у нас окремо розташовані, я візьму зараз ось ці а, по черзі камінь і папір перенесу ближче до ножиць, щоб у нас менше займало місця, менше витратилось філемента при друкові. Так, далі потрібно дещо налаштувати. Візьму на прикладі, ну давайте візьму там на прикладі цієї руки. А, перше, що необхідно, перетворити в, для початку в меш. Для цього правою кнопкою миші конвертувати в сіть, щоб це у нас не була крива. Далі переходимо в режим редагування, бачимо, як це все виглядає. Вибираємо повністю все і, можливо, тут буде забагато, можливо, будуть задвоєні вершинки. Щоб їх позбавитись, натискаємо M і обираємо тут за відстанню. Дивимося, майже сто дев'яносто дев'ять, майже двісті вершин у нас видалилось. Також можна налаштувати ще грані. Обираємо грані, покращити грані. Тепер у нас, як ви бачите, також трикутнички, але вони трішки гарніше зроблені. Так, те саме я зроблю на дуже швидкій перемотці з двома цими останніми руками. Так, після цього можна вже їх об'єднати між собою, затискаємо шифтом, вибираємо повністю всі і натискаємо контрол джі, об'єднуємо повністю всі ці три руки. Далі переходимо в режим редагування, натискаємо, поки у нас все вибрано, натискаємо І і трішки екструдуємо. Виходимо з режиму редагування і змінюємо Z на чотири міліметри. Так, після цього, ой, яке воно прям все чорне, сподіваюся, що вам там хоч трішечки видно. Так, можна було б і так зробити, але так. Переходимо в режим редагування, нас цікавлять ось тут декілька вершин, а, граней. Так, візьмемо по чотири штуки, їх виділимо на кожній руці. Ну, як бачите, ніби такий квадрат утворюється, нам цього буде достатньо. Так, по чотири вершинки ми о, взяв, з вами виділили. Далі, кожен з цих квадратиків це один сантиметр, тому ми на три сантиметри екструдуємо. І по Y екструдуємо аж на цілих три сантиметри. Ось так. Далі, я зроблю тут, мені необхідно об'єднати їх разом, щоб це у нас дійсно було одна моделька, ми потім це повідкушуємо. Хоча, в принципі, можна лишити так. Давайте подивимось тепер, перейдемо до три де друку. Якщо у вас немає цієї вкладочки, то, будь ласка, перегляньте відео, знову ж таки, в підсказочці буде. Так, далі. Натискаємо «Перевірити все». Нас цікавить, так, у нас тут порожні еджі, давайте виправимо це. Зробимо розгорнуте і знову виправляємо. Так, тепер у нас все виправилось, дуже добре, можна, а, можна відправляти на друк. Так, по-перше, Я назву камінь, ножиці, папір. Так, нехай це буде К Н П. Ось так. А, натискаю тут експортувати, ставлю галочку застосувати розмір, обираю тут свій друк, папочку з друком, а, приміняю і експортую. Бачимо ось тут експорт, як тільки пропало, значить повністю експортувалося. Так, є. Відкриваю куру. Так, кура відкрита, буду друкувати П Л А пластиком і о, просто беру і наш експортований файлик перекидую в куру. Так, ось так воно буде виглядати. Мене, в принципі, влаштовує. Ось тут невеличка буде підложка, яку ми підріжемо всередині, ми її залишимо, нехай так і буде. А ось о, по периметру будемо підрізати. Так, далі. Ну, давайте наріжемо. Подивимося, як це у нас буде. Так, попередній перегляд, подивимося, як буде друкувати. Ну, в принципі, у нас дуже-дуже мало а, піде і філаменту, та й взагалі дуже швиденько. Можливо, краще там стінки зробити. Давайте візьмемо там п'ять, поставимо, хоча тут розміру на п'ять немає. Але нехай буде ось заповнення саме таке. Так, давайте збоку подивимось, скільки у нас тут шарів вийде. Ну, в принципі, разом з підложкою, я думаю, вийде нормально. На даний момент я іще не знаю, я ще не роздрукував його, як ви зрозуміли. Трішечки в, а, не в тому порядку у нас йдуть м, етапи, як ви бачите на відео. Далі зберігаю файлик і о, відправляю на друк.